Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття до нашої творчої майстерні. Та сьогодні на заняття я завітала до вас не сама, а з ведмедиком. Привіт, друзі! Ведмедик попросився на нас на заняття, бо йому дуже сумно. Чому ти сумуєш, ведмедику? Бо ніхто не приходить з діток до дитячого садочка, і я зовсім не маю з ким гратися. Ну, не сумуй, ведмедику. Дуже скоро, я сподіваюся, дітки повернуться до нашого садочка і разом будете гратися. А поки що ми з малятами підготуємо для тебе листівку. Приготуємо, малята, щоб ведмедик не сумував. Давайте сьогодні намалюємо ведмедика. Ой, мені дуже це подобається. Я буду чекати ваші листівки з нетерпінням. Ось бачите, діти, вже ведмедик не такий сумний. Ну добре, часу не гаймо, запрошую вас усіх до нашої творчої майстерні. Діти, розгляньте ведмедика. Яких частин складається ведмедик? Так, у нього є голова, вона круглої форми, є тулуб. Якої форми? Так, овальної. Є лапи. Скільки їх? Вірно, 4. На голові є два вушка, ще є круглі оченята, носик і ротик. Тож сьогодні для роботи нам знадобиться аркуш паперу, олівець, коричнева фарба, стаканчик з водою, пензлик і ще чорна фарба. І ще один аркуш для штампування. Ми будемо штампувати зім'ятим папером. Беремо олівчик, ставимо крапочку посередині вгорі і малюємо коло. Це буде наша голова. Далі малюємо тулуб. Тулуб у нас продовгуватої форми, овальної. Малюємо овал. Тепер малюємо лапи. Ми теж з вами визначили, що вони овальної форми. Тож малюємо дві лапки і дві внизу.
Тепер намалюємо вуха і очка, носик та ротик. Тепер беремо папір, гарненько його зминаємо. Це буде наш штампик. І будемо вмочувати в нашу фарбу і зафарбовувати нашого ведмедика. Ось так гарно все зафарбували. Тепер візьмемо пензлик і будемо малювати чорною фарбою очі. Зафарбовуємо охайно, малюємо очі, носик і ротик. Ось такий гарний ведмедик в мене вийшов. Готуйте і ви свої листівки для нашого ведмедика.